Емілі Берсас було 19 років, коли вона пережила напад Брейвіка на острові Утойя. Сьогодні Емілі, молода політик з Норвезької робітничої партії, прийшла в інформаційний центр 22 липня. Виставка розповідає не лише про теракти, але й реакцію суспільства та суд над Брейвіком. Для Емілі цей центр – символ сили її країни.
I'm proud of our justice system proving that it's a system and it's working.
Я пишаюсь нашою судовою системою, яка справді працює, якій ми можемо довіряти.
Андерса Брейвіка засудили за тероризм у 2012 році. Він вбивав через страх ісламізації його країни. Норвежці ж відповіли не ненавистю, а трояндами. То була спонтанна реакція. Але що з того залишилося донині? Соціологиня Карістін Джонсон сама здивувалася результатам свого дослідження.
After the Utøya attacks was a quite sharp increase, both in interpersonal trust and in trust in government.
Після нападу на острові Утойя відбувся різкий підйом солідарності. Норвежці стали більше довіряти як один одному, так і владі.
And what was perhaps the most striking finding was that trust in people that were different, people from different nationalities, from different religions.
І, мабуть, що найбільш дивовижно, ми почали довіряти більше іншим людям іншої національності, іншої віри.
Озне Зайерстад написала книгу про теракти Брейвіка. У своїй книзі «Один з нас» вона аналізує поведінку нападника та реакцію норвезького суспільства.
He doesn't represent anyone. He doesn't even have an organization.
Він нікого не представляв, він навіть не належить до жодної організації, тож Норвегія насправді ніколи не проходила те випробування, яке випало Франції.
So in that sense, Norway hasn't really gotten the test France is undergoing now. I have no idea what would have happened in Norway if this had been Al-Qaeda.
Уявлення не маю, що сталося б, якби це був не Брейвік, а Аль-Каїда.
Would we have attacks
Чи почалися б тоді напади на мусульман чи мігрантів?
against Muslims or immigrants?
Норвезька поліція досі не озброєна, і норвезький уряд не хоче змінювати це правило, щоб не зруйнувати довіру між громадянами та поліцією. На роковини нападу очевидці тих страшних подій та їхні родичі повертаються на острів Утойя вшанувати жертв. Через 2 тижні понад 1000 активістів робітничої партії знову зберуться на острові у молодіжному таборі. Їх буде удвічі більше, ніж тоді, 5 років тому.